Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Хочу знову показати свої орхідеї. Квітують без перестанку. Вже скільки часу і так і квітують. А це ось, дивіться, вже розцвіла друга в мене. Гарненька. Трошки менші квіти, але гарні. І ця квітує мініатюрка, дивіться вже. Ця ще не розцвіла, тут тільки стрілочка. Ну і ця продовжує квітнути, дивіться, яка гарна. Також багато в неї квітів. Так що радує мене, і я хочу вас порадувати. Ось мої коліуси також підросли, я надіюсь, що і вкорінюються. Бегонії ці з листочків не знаю, але поки, бачите, не в'януть. І ці ось стоять також, ну, не в'януть. Пускають, ось дивіться, росточки, так що думаю, що вони мають пустити коріння. І виноград мій також ось дуже гарний, але зверху коріння поки місь не бачу. Не видно нічого. Будемо сподіватися, що все-таки, ну, щось біліє, ну не знаю. Поки місь, ну, явних коренів, то я не бачу. Зараз буду пересаджувати бігонії, які я купила, і папоротник. Тут ще в мене самшит, не знаю, так і стоїть. Що там робиться, не знаю. Цей вроді як присох трошки, ці зелененькі, не знаю. Так, також стоять хвойники, не знаю, що там з ними. Стоїть картопляне дерево. Стоїть цей. То також не знаю, поки не пропадає нічого. Тут також, дивіться, які бруньки появились. Так що я думаю, що все-таки воно пускає корінчики. Ну і тут також, он, дивіться, ампільна пускає з серединки, не знаю, наскільки видно, росточок. Ну, і ось. О. Сподіваюся, що все у нас вийде. Друзі, ось знову купила у кошику отакий ґрунт, субстрат універсальний, збагачений ґрунт з додаванням кокосового волокна, стимуляторів росту, НРК, добавок довготривалої дії. І ось такий. Ось дивіться, такий. Також тут суміш торфів, також стимулятори росту. Ну, буду ось мішати. У мене є той ґрунт, який в мене, ну, щось не зійшло, щось пропало, я висипаю, ну, знову його і ну, використовую його знову. Зараз добавлю оцього ґрунту трошки, тим більше, що він із укорінювачем. Надіюся, що, ну, для пересадки квітів буде дуже гарний ґрунт.
Грунт, дивіться, висипала, добре подрібнений, немає ніяких волокон. Він такий трошки як не геть розсипчатий, грубенький, ну, але ж не попадається, ото, як я показувала, коли я взяла для петуній, що там, ну, страшне взагалі, що робилося. Це так більш-менш нормальний ґрунт. Будемо садити. До речі, ґрунт наш, Кіровоградська область, Знам'янський район, село Дмитрівка. Ну, побачимо, який він буде. Ну, так мені сподобався. Ну, ось, насипала в горшечок, як завжди, застелила туалетний папір, насипала керамзиту для дренажа, насипаю трошки ґрунту. Ось так. Ну, і зараз буду цю бегонійку перевалювати. Друзі, ось пересадила цю бігонійку. Це я брала в жінки, яка займається, <laughs> ну, яка вже наслідственно. У неї мама займалася квітами, і вона, і ця бігонійка посаджена професійно, в професійний ґрунт, все. А це я брала у цвітовод-любитель, як кажуть, виняла, по-перше, земля, як, ну, з города набрата така. І коріння геть слабеньке, бачите, геть підперла, але розділила її, ще ось кусочок відламала, посадила, тут є точка росту, тому розділила, посаджу ще. І хочу зараз попробувати, це теж у цієї жінки я брала. Теж, бачите, земля прямо камінь. Страшне. Тому хочу подивитися, що тут робиться. Зараз висиплю землю, я висипатиму окремо. Землі багато, але коріння не дуже. Ну, але непогане. І тут, бачите, ще дітка росте, тому поки мість трогати не буду, пересаджую так. Не знаю, видно, наскільки там видно. Ну, коріння непогане, хороше. Але просто що земля, не знаю тут чи обібрати трошки, чи хай вже буде. Там, де я брала в професіональному, <laughs> як кажуть, професіонала, вона сказала, що для бегонії треба, щоб був рихлий ґрунт. А тут, ну, прям запресоване, дивіться. Трошки розрихлю, приберу, що лишнє, просто не хочу нарушити. Але тут, дивіться, ще росточок іде, це, ну, вже потім піде, то я її розділю, а поки місь посажу в такий горшок. Друзі, спочатку взяла такий горшок, але хочу отак під нахилом його посадити. Погано, що воно тут пішло вниз, ось бачите, якби рівненько можна було б геть положити його. Ну, положити мене не вдасться, тому взяла більший горшочок, ось так ложу. Не знаю, наскільки, ну, я ж кажу, якби не оцей кінець, щоб він не вниз, то можна було б геть лежачи положити. Ну, ложу отак, і хай, може, ще десь знизу пусте корінчик і росточок буде. Ну, так засипаю.
Будемо чекати, що в нас вийде. Друзі, і ось дістала папороть. Бачите, навіть вже, я так поняла, що, ну, діточка появилася. Ну, будем. Також брала в непрофесіонала, в той самої жінки, що й бігонії брала. Ну, коренева наче є. О, і тут вроді лізе. Чи ні? Ні, це перліт. Не знаю, я дуже люблю ці папоротні, але колись в мене був, ну не кучерявий, а звичайний. Стояв в кухні, дуже гарно ріс. Потім перенесла в другу кімнату, і він в мене пропав. Тому надіюсь, що цей не пропаде. Висаджую його і будемо чекати від нього і розростання, і краси. Ось так засипаю. Ну, показувати не буду, всі знають, як засипати ґрунтом. Друзі, ось так посадила цю бігонійку. Тут ось це, що росте, молоденьке, яка точка росту, і під нахилом посадила цей. Трошки сюди підсипала землі, тут менше, тут більше, ну, побачу. Буду поливати, воно, звичайно, буде сипатися. Ну, побачу, як буде почувати себе росточок цей, тоді будемо дивитися і цю якось. Думаю, що буде все добре. Ну, квіти пересадила, тепер буду другим займатися. Друзі, ось взяла таку касету. Тут 11 на 2, 4, 6 на 7. І порізала її на маленькі шматочки. У мене вийшло 5 штук по 12 ячейок, одна на 8 ячейок і одна на 9 ячейок. І буду садити зараз огірки, кавуни, дині і кабачки. Друзі, ще хочу показати вам мою розсаду в парнику. Все росте гарне. Баклажанчики, знову перець. Капусту виношу на двір, тому що тут така жара до 40 градусів, коли днем жарко. Помідорчики мої, теж перець. І сьогодні знову винесла свою розсаду помідор і гірків. Сьогодні забирати не буду, там 8 градусів, я думаю, їм не так страшно. А потім прийдеться забрати, бо передають і заморозки, так що прийдеться забрати. Друзі, ну от чоловік оббив потолок, зробив кришу. Звичайно, це ще не все, але такі дорогі стройматеріали, що в нас поки тільки на кришу вистачило. Ось так зверху не можу показати, але покажу вам збоку. Зараз зайду з дороги. Не видно кришу так. Ось таке, я знаю. Ага, трошки видно, бачите? Так. Дуже дорогі матеріали. Я думала, що нам вистачить повністю все обшить, а нам тільки на кришу вистачило. Тепер будемо заробляти і робити далі. Ну, тут так, з середини.
Чоловік постарався, дуже гарно зробив. Ще, друзі, сьогодні посадила на розсаду кавуни, дині, два вида і кабачки. Ще хочу такий посадити. І ось в мене є такий 5 зернин кивілі. Посаджу, щоб було раніше трошки. Ну і на цьому все. Сьогодні попрацювали гарно. Я дуже задоволена результатом. Дякую за увагу. Ставте пальчик догори, підписуйтесь. Пока.